Вирішальними. п'ятнадцятого січня міський голова підписав меморандум про співпрацю із представниками Міжнародної організації з міграції. Документ передбачає капітальний ремонт приміщень відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії, а також капітальний ремонт даху головного корпусу Центральної міської лікарні. Крім того, в межах меморандуму МОМ забезпечить лікарню необхідним медичним обладнанням. Реалізація проєкту орієнтовно триватиме один рік до грудня дві тисячі двадцять шостого року. Про це написала прес-служба міської ради. В Олександрійській громаді працює Центр життєстійкості. Це відкритий безбар'єрний простір у громаді, де жителі можуть безкоштовно отримати фахову допомогу та підтримку. У центрі доступні індивідуальні і групові консультації психолога, консультації фахівця із соціальної роботи, участь у групових заняттях, навчальних і терапевтичних тренінгах, батьківських лекціях, клубах за інтересами та групах взаємопідтримки, допомога у вирішенні соціальних питань тощо. Центр життєстійкості працює за адресою вулиця Скіфська, два, а також проводить виїзні заходи на інших локаціях за запитом. Деталі на сторінці міської ради. В Олександрійській громаді відбулося засідання оновленої ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Під час зустрічі члени ради затвердили план роботи на дві тисячі двадцять шостий рік і визначили ключові напрями діяльності, зокрема участь у спільних проєктах з органами місцевого самоврядування, благодійними фондами та ГО, а також налагодження партнерства з міжнародними і регіональними ініціативами Кіровоградщини. Окрему увагу приділили питанню освіти дітей із родин В П О. Зокрема, йдеться про сприяння переведенню дітей до місцевих закладів освіти, а також залучення підлітків до навчання з медіа та бізнес-грамотності. В Олександрійській громаді двадцять дев'ять дітей стали сиротами або залишилися без батьківської опіки протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це інформує служба у справах дітей. Із них двох дітей матері покинули ще в пологовому будинку. Через смерть батьків сім дітей осиротіли та батьків двадцятьох неповнолітніх позбавили батьківських прав. Завдяки усиновленню п'ятеро малюків отримали повну родину, інших дітей влаштували під опіку, піклування до найближчих родичів, дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей та Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя». Сьогодні в Олександрійській громаді на обліку перебуває п'ятдесят дві дитини, які чекають на нову родину.
На сторінці міської ради нагадали про чат-боти «Пункти незламності», за допомогою яких жителі можуть швидко знайти найближчі пункти допомоги у своєму місті чи громаді. Користувачі чат-боту можуть обрати свою область та населений пункт, переглянути перелік доступних пунктів незламності, дізнатися їх адреси та години роботи, отримати актуальну інформацію про наявність електроенергії, тепла, води та інтернету. На базі Олександрійських бібліотек продовжує свою роботу юридична приймальня. У бібліотеці філії номер вісім для юнацтва у рамках проєкту «Разом Хаб» за програмою «Є містечко. Простір для твоїх можливостей» відбулися індивідуальні консультації з адвокатом Валерієм Боровським. Під час консультації відвідувачі отримали відповіді на важливі запитання та чіткий алгоритм дій для розв'язання своїх проблем. Консультації надаються безоплатно щосуботи з дванадцятої до чотирнадцятої. Попередній запис за номером нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят п'ять вісімдесят один двадцять сім.
У неділю двадцять п'ятого січня очікується хмарна погода, сніг. Температура вночі вісім градусів морозу, вдень мінус п'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять.